Оце те, що у нас залишилося від нашого п'ятиквартирного будинку. Оце фундамент. І ось тут фундамент наших квартир.
Ніна Фесенко показує подвір'я, де стояв будинок, у якому вона жила. У середині березня дві тисячі двадцять другого року під час російської облоги Чернігова він згорів. Ця цегла – все, що залишилося.
десятого квітня я перший раз прийшла не до будинка, а до подвір'я на згарище. Я тільки дійшла до, криль... до порога, далі я не змогла зайти. Дуже тяжко. Дивитися на це все
Декілька місяців Ніна з чоловіком винаймали житло у Чернігові, а згодом заселилися до модульного містечка.
дуже важко. Зараз чекали ми модульного містечка, як нам будували. Ми як Бога чекали. Я йшла як у свою рідну хату. Бо це було в своєму селі, на своїй землі, так сказати.
У містечку вони прожили майже два роки. Торік родина з Америки подарувала їм модульний будиночок, який встановили вже на їхньому подвір'ї, на місці, де колись був будинок.
Будиночок приїхав увесь оснащений. Ліжка, диван, стульці, вся, в общем, обмебльований. І побутова техніка також вся приїхала. Ми дуже вдячні, дуже вдячні і фонду, і родині, яка нам подарувала цей будиночок. Перезимували добре, було тепло, сирості нема, так як у модулях, у модульних будиночках.
Нині жінка має теплицю, яку отримала за грантом, а на подвір'ї так само, як і до повномасштабного російського вторгнення, цвітуть квіти.
Це мої квіточки. Вони в тому році цвіли, в двадцять другому році вони цвіли, ми приїхали, закидані кирпичами.
Зараз, каже Ніна, скаржитися немає на що, але вона мріє про такий будинок, який у неї був.
Може, ми в такому віці, що ми вже відбудуватися не зможемо. Хочеться, щоб був будин, будинок, будинок, щоб був. Хоча б на старості трошки пожити. Вже сподівалися все, вже в нас усе є. Зустрічаємо старість. Добре. Так вийшло, що лишилися, більша половина села лишилися без, без крову над головою. І, ну, дев'яносто відсотків села у нас не було.
Будинок Валентини Красноталь у березні дві тисячі двадцять другого пошкодило вибуховою хвилею. Через снаряд, який прилетів на її подвір'я, була зруйнована покрівля, розвалені дві стіни, також вилетіли всі вікна та двері. Тоді жінка була у сусідньому селі Вознесенське.
Я не повірила, Катя каже, бабушка сказали, що наша хата по ремонту під знос. Я сказала, що не треба мені під знос, я помаленьку буду, хай хата стоїть. Ну що з того, що розбирали б її, да викинули. Ну, хата дерев'яна, у мене і нова, так. Ну, я осталась сама. Всі повиїжджали, Син перед війною умер, дід теж умер, хазяїн був сильний. Самі ми все хату свою построїли.
Додому Валентина повернулася наприкінці травня.
А холодновато ще було, ну вже я окна пооббивали, помогли сусіди. Да, так волонтери, ну, хто своє, пооббивали окна целофаном. О, ну що, я приїхала сюди, і кума, одна, і друга, і помогли тут, і, і ще там по, по, приходили, і повиносили мусор. Тут води було по коліна, страшне, бо вода пробита була, все повикидали, трохи порядок навели, і стала я тут жити.
Згодом жінка отримала від волонтерів двісті тисяч гривень на ремонт, а потім ще п'ятсот тисяч гривень за програмою «Є відновлення».
Так я на тій стороні зробила там ремонт. Там стінку одну положили, випала вона вообще, і другую. Ну, трохи потяжку зробили. Ну, на що хватило грошей. Зробили газ, бо на тій половині не було газу. Там ще води немає, ну вже грошей немає. Що я чотири з половиною тисячі пенсії получаю, так що воно? На ліки, да.
Загалом за понад місяць активних бойових дій у Новоселівці було знищено сто п'ятдесят два житлових будинки, ще сто сімдесят чотири пошкоджено, розповів староста Володимир Грабина. Це село одне із найбільш зруйнованих в області.
Із ста п'ятдесяти двох знищених будинків повністю відновлених е, немає поки що, яких ж можна в них проживати постійно. А, подалися люди на програму «Є відновлення». Е, в Новоселівці це шістдесят два, е, дві, дві родини, які подалися на сертифікати. І десь відсотків дев'яносто це вже їх реалізували і придбали собі житло і проживають у себе. сто будинків, які були із ста сімдесяти чотирьох пошкоджених, подали на програму «Є відновлення» і отримали вже десь відсотків вісімдесят кошт-, кошти і вже відновлюються.
Також, каже староста, жителям села допомагають різні благодійні фонди, зокрема надають модульні будиночки, які встановлюють у людей на подвір'ях.
На сьогодні до України з любов'ю надало п'ятнадцять модульних будиночків, два ще привезли, встановили, але ще їх не передали. дванадцять Рокада В К Б ООН і чотири будинка, яких вже проживають, це Open Door Ukraine, Голландія.
Наразі, за словами Володимира Грабини, нових програм допомоги поки що немає.
З кожним роком фінансування благодійних фондів також воно зменшується потихеньку, тому що, ну, пошкоджень дуже багато. Вони теж не потягнуть це все хазяйство таким чином.
Але є декілька організацій, які планують дофінансовувати людям відбудову. А от із програмою «Є відновлення», говорить староста, є певні проблеми.
На сьогодні діє чотири про-, чотири програми діють, але четверта відбудова житла, яке знищене, воно не фінансується державою поки що. І вони зараз як заложники ситуації, тому що відмовилися від свого вже колишнього житла, нового, на нове гроші не отримали.
І роботи не розпочали.
Крім того, грошей, які люди мають отримати, на відбудову не вистачить, каже Володимир Грабина.
Це дуже ва- вартісні роботи, і на сьогоднішній день е, держава оцінює в нашій Чернігівській області відновлення житла е, двадцять дві тисячі триста там, е, п'ятдесят чотири гривні за квадратний метр. Е, Це а ринкова вартість житла побуду- побудувати – це тисяча двісті — тисяча чотириста доларів. Тобто десь майже в, в половину менше, чим, чим потрібно.
Попри це, говорить староста, настрій у людей покращився порівняно з дві тисячі двадцять другим роком.
Після деокупації була якась така соціальна напруга, якесь униння було у людей. Зараз, коли пішло то, що і програма є відновлення працює, і благодійні фонди доп- допомагають, і е, допомогли ще фонди в чому? А, Самозайнятість населення. Міні-гранди. Була програма у двадцять третьому році, кінця двадцять третього, начала двадцять четвертого, від, відновлення сараїв і хлівів у людей. Тобто допомогти їм, е, щоб скотина, їхня тваринка жила в нормальних таких ж умовах. Люди собі поставили теплички, е, закупили якусь собі хазяйство, там корови купили, свиней, курей. Е, І воно так потихеньку люди, да, оживають.
Частина людей залишається жити у модульному містечку з дві тисячі двадцять другого року.
На початок, як його запустили в експлуатацію, м, Новоселівку один, е, тут проживало вісімдесят родин. На сьогодні проживає тридцять, ще залишається проживати в модульному містечку. Але е, модульні містечки в нас постійно поповнюються за рахунок прикордоння, яке постійно обстрілюється, і за рахунок і- інших е, регіонів, де проходять бойові дії і де жи- життя на сьогоднішній день не- м, немає нормального.
За словами старости, до початку повномасштабного вторгнення у Новоселівці були зареєстровані понад тисячу жителів. Наразі таких на кілька сотень менше.
Будемо надіятися, що не буде закінчиться ця проклята війна і все буде добре.
Наталія Гоман, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.